Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні четвер, двадцять сьоме березня, і це мій традиційний брифінг для вас з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Поговорити традиційно є про що. Справа в тому, що ми бачимо, що Росія продовжує свої терористичні удари по території України. Очевидно, що ворог змінив тактику своїх обстрілів і більше буде розраховувати на шахеди, більше буде покладатися на дрони після того, як вдалося силам оборони України провести успішну, поки що найуспішнішу атаку дві тисячі двадцять п'ятого року за версією британської розвідки і знищити ракети російські авіаційні класу повітря-земля крилаті, якими ворог обстрілював територію України в районі авіабази Енгельс два, де базується російська стратегічна авіація. Після цього видно, що Росія більш активно застосовує шахеди і загалом робить ставку саме на дрони. За виключенням деяких випадків, коли вони застосовують балістику, десь точково, ворог зараз буде робити основну ставку саме на дрони. Очевидно, що війна в повітрі змінюється, вона буде переходити в стадію, коли буде Росія більше запускати дронів, вони створюють більше пускових майданчиків. Подивимося, наскільки це дасть їм можливостей, тому що ніхто ж не спостерігає просто так за пусковими майданчиками, і вони час від часу просто знищуються для того, щоб ворог не міг себе спокійно почувати, і наші сили оборони України працюють над тим, щоб знищувати більшу кількість шахедів, в тому числі збиваючи їх, але так само і використовуючи засоби радіоелектронної боротьби. Але дрони летять нижче, особливо це загроза для великих міст, де є багатоповерхівки, і а, де просто ці дрони вони врізаються фактично в багатоквартирні будинки. Тобто Росія перейшла до ще більш відкритого терору. Вони завжди залишалися терористами, а зараз це взагалі терор, і дрони запускаються точково по містах. Ми бачимо, що за минулу ніч Харків, Дніпро, ми бачимо, що ворог завдає ось цих точкових ударів, що йому потрібна картинка, що вони хочуть натиснути на Україну, що вони хочуть деморалізувати український народ і схилити до поступок, поки Сполучені Штати Америки думають, що ж робити з Росією, яким чином ще можна догодити Путіну. Зараз ми бачимо, що вони роздумують і над скасуванням санкцій. Принаймні це озвучив державний секретар Марко Рубіо і сказав про те, що за його версією припинення вогню в Чорному морі може настати після перегляду санкцій проти Росії в частині якраз Россільгоспбанку, годівнички родини Патрушевих. Тобто, ну, хочуть підтримати Патрушевих в тому, щоб вони могли заробляти більше і, крім того, фінансувати війну. Так от, поки вони про це думають, Ми бачимо, що Росія завдає саме терористичних ударів. І вочевидь, що в майбутньому ворог менше буде покладатися на свою стратегічну авіацію і ракетні обстріли, ракети виробляти дорожче. Тенденції, якщо ми подивимося на математику і статистику до збільшення виробництва ракет, принаймні я кажу про статистику, про ті пуски, які були раніше, коли ворог завдавав ударів, не видно тенденції до того, що Росія наростила ракети, виробництво ракет, вибачте, і має для цього досить суттєві можливості. Не видно на сьогоднішній день а, на сьогодні цього. Тому вони будуть робити акцент на дронах, а дрони дешевше, і вони, на жаль, поки що мають доступ до цих технологій. Як слушно зазначив президент України Володимир Зеленський, Іран навчив Росію. Дуже правильні слова Верховного головнокомандувача в тому сенсі, що потрібно поєднати ці питання, адже на сьогоднішній день ми бачимо, що позиція адміністрації президента США Трампа, вона все більше наростає проти Ірану. Ми бачимо, що Іран не відповідає поки що на ось ці пропозиції Сполучених Штатів Америки про перемовини щодо відмови від власної ядерної програми і скорочення фактично виробництва і збагачення урану. І відтак ситуація, вона, власне кажучи, на сьогоднішній день полягає в тому, що США будуть продовжувати удари по єменських хуситах, а відповідно щось треба буде робити і з Іраном. Іран поки що не йде на жодні перемовини і випробовує терпіння Трампа, дивиться, наскільки він. Ну це теж прогнозовано, тому що е, якщо США не будуть показувати лідерство і силу проти Путіна, проти Росії, то всі інші ймовірні противники Сполучених Штатів Америки будуть дуже себе вальяжно поводити і будуть себе поводити таким чином, що їм, в принципі, байдуже, і для них США – це вже не лідер, а Трамп – це не той, кого варто остерігатися. Ось так вони себе будуть поводитись. І антиамериканські настрої будуть тільки нарощуватися. Тому а, тут є питання. І, звичайно, що поєднання ось цієї вісі зла, проведення лінії між Росією та Іраном, особливо коли ми говоримо зі Сполученими Штатами, це абсолютно правильна стратегія, яку обрав президент України Володимир Зеленський. А Росія, московити уже ну, дуже прогнозовано звинувачують Україну в порушенні угоди про припинення вогню. Вони кажуть, що у ніч проти двадцять шостого березня, мовляв, українські дрони намагалися завдати ударів якихось по об'єктах на території окупованого Криму і не тільки, що об'єкти були енергетичні, і Україна вже порушує. А ми що, сумнівалися, що Кремль буде маніпулювати, брехати і звинувачувати? Sky News порахували, що з моменту початку тільки дві тисячі чотирнадцятого року, з моменту початку російської агресії проти України, Росія порушила сто дев'яносто домовленостей. От вам статистика. І відповідно, скажіть, будь ласка, чи можна їм довіряти? Звичайно, ні. Їх можна тільки примусити виконати вимоги, а примусити їх можна тільки силою. Хто зараз демонструє силу проти Росії і боротьбу? Український народ, українське військо, українські сили оборони, які продовжують знищувати ворога. От один вам тільки епізод, що за минулу добу противник намагався дійти до околиць Торецька, намагався прорватися там, намагався там закріпитися, але ці спроби були марними. Атаки вдалося відбити і ворога відкинути. Харківщина, не дають ворогові просунутися. Успішно завдаються удари по Білгородській і Курській областях, де концентрується ворог. Тобто Україна продовжує нищити ворога, зменшувати його потенціал. І попри все це сили оборони України будуть робити, а ми будемо підтримувати нашу армію як таку єдину дієву опору і гарант нашої безпеки для того, щоб, ну, ми розуміємо прекрасно, що на тлі того, що зараз відбувається, наприклад, от публікація видання Reuters про те, що вони з посиланням на свої джерела зазначають, що, мовляв, Європа вже обдумує рішення про відправку своїх військ. Чому? Тому що оглядаються в бік Вашингтона і чекають схвальної позиції від Білого дому. А там в Білому домі, за версією Reuters в Вашингтоні, американські чиновники вже починають усміхатися і сміятися з цієї ідеї, знову ж таки, згідно повідомлень видання Reuters, і не підтримують. Президент України Зеленський робить все, він веде боротьбу, демонструє лідерські якості під час візиту до Франції та зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном. Говорить чітко про те, що нам потрібен контингент, і це не просто миротворці, це війська, які в тому числі, розташовуючись на території України, мають бути додатковим інструментом і гарантією стримування Росії, для того, щоб Путін не починав і не вів бойові дії. І це абсолютно правильно. Це правильна побудова стратегії. Ну, а Франція відреагувала. Нам е- оголосив президент Франції Макрон, що виділяють два мільярди євро допомоги і пообіцяв поставити ще літаки «Міраж» та озброєння до них, артилерія, «Цезар», снаряди, боєприпаси і спільне виробництво озброєнь. Є проекти, які реалізовуються спільно з Францією. Я вам скажу, що давайте нам, шановні наші європейські партнери, більше інвестицій в спільні проекти, виробництво зброї.
зокрема і на території України, в захищених місцях, де це можна робити, для того, щоб ми нарощували і можливість використовувати і застосовувати цю зброю в боротьбі проти ворога. І я думаю, що результат буде помітним, це теж буде гарантією безпеки. Тож, поки наші європейські партнери будуть якраз сьогодні, двадцять сьомого березня, обговорювати на черговій зустрічі в рамках коаліції охочих якраз питання про можливу відправку військ, про збільшення е- і надання Україні більших пакетів допомоги, про нашу підтримку, українські сили оборони продовжують виконувати завдання і знищують ворога. І не треба забувати, що якраз а наша дронова індустрія і плюс наші далекобійні дрони та можливості і спроможності, вони тільки збільшуються, збільшуються і зростають. І я маю надію, що так і буде надалі. І треба ж розуміти, що якщо Росія продовжує терор, що якщо Росія не готова до припинення вогню і демонструє це ударами по Харкову, Дніпрі, Сумах, Херсону, Запоріжжю, Києву, Кропивницькому, Одесі, це я перелічив ще не всі населені пункти, і це тільки великий Кривий Ріг, те, що відбувалося. Фактично це протягом півтора-двох тижнів. Терористичні атаки ворога по містах. Я думаю, що наші сили оборони знайдуть чим відповісти по військових об'єктах ворога для того, щоб там палало. Ми бачили вже найбільшу дронову атаку з початку цього року по Підмосков'ю. Думаю, що, зрештою, там є ще багато об'єктів, по яких треба повторювати. Треба це робити для того, щоб демонструвати, що ворог не зможе безкарно діяти так, як вони це роблять. Україна демонструє кроки і готовність до припинення вогню. Це є наша позиція, але просто спостерігати за тим, що відбувається, теж, я думаю, ніхто не буде. І відповідь так само буде. І ось, до речі, про відповіді. А, зараз буквально з'явилася в ці секунди, поки я з вами спілкуюся і записую це відео для вас, інформація офіційна від Генерального штабу Збройних сил України. У них з'явилася уточнена інформація про удар Сил оборони України двадцятого березня по базі повітряних сил російських Енгельс два. Отже, ворог втратив дев'яносто шість крилатих ракет повітряного базування, зокрема і внаслідок вторинної детонації. Зазначені засоби ураження були розраховані для завдання трьох ракетних ударів протягом березня-квітня цього року. Тобто, щонайменше три удари російський було відтерміновано. І це, звичайно, дуже серйозний успіх, майже сто ракет. Це дійсно те, чим варто пишатися, і це приклад того, як працюють наші сили оборони України. І нехай ворог не розслабляється, тому що, знову ж таки, я думаю, що такі удари будуть повторюватися. Зрештою, нема ж меж рекорду. Як зазначила британська розвідка, найбільший і найуспішніший удар. Чому б спробувати, спробувати не перевершити успіхи? Я думаю, що всі шанси і можливості для нас є, враховуючи наші зростаючі спроможності. Це теж дуже важливо розуміти. Ну і, друзі, а, майже детективна історія відбувається буквально цими днями в Литві. Справа в тому, що а, була інформація від литовських медіа спочатку, що під час навчань НАТО а, у Литві зникло чотири американських військовослужбовці разом з гусеничною бронемашиною. Вони зникли, і а, зараз деякі литовські видання, наприклад, The Baltic News Service та Delfi, повідомляють про те, що вони можуть бути мертві або навіть уже знайдені мертвими і покинута машина. Знайдені вони неподалік від кордону з Білоруссю. І за, за інформацією безпосередньо The Baltic News Service, за їхніми смертями можуть стояти, хто б ви думали, я думаю, відповідь очевидна, російські та білоруські спецслужби. Тобто, вочевидь, мова може йти про те, що вони натрапили на якусь засідку Д Р Г, тому що ми розуміємо, що Росія сприймає країни Балтії як наступними для продовження своєї агресивної політики в Європі, для продовження і масштабування агресії в Європі, і не виключено, що саме це стало причиною. Дуже цікаво буде стежити за обставинами розслідування. Погодьтеся, ну це такий дуже серйозний детективний жанр, і хочеться дочекатись реакції від Сполучених Штатів Америки. Ну що ж вони будуть говорити а, фактично безпосередньо а, про це. Дуже цікаво, чи будуть вони якимось чином виправдовуватись, чи будуть дійсно говорити про те, що, можливо, причетні росіяни. А це вже активація статті п'ять практично. Тобто це ж уже напад на країну НАТО і вбивство американських військовослужбовців на території країни НАТО. Ось про що йдеться, загроза безпосередньо американцям. Ситуація дуже серйозна, якщо до неї підійти. Одначе це, коли ми говоримо про статтю п'ять НАТО, чи вона дієва? Тому що, наприклад, Колишній головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол України в Великій Британії генерал Валерій Залужний зазначив, що немає п'ятої статті в одному зі своїх виступів. Він сказав прямо, немає ніякої п'ятої статті а, у НАТО. І зазначив, це пряма мова пана Залужного. Дзвонили з Румунії, просили не говорити, що в них впали шахеди. Казали, навіщо ти включив РЕБ? Дрони полетіли до нас. А я кажу, збивайте, у вас стоїть сорок еф шістнадцять. Абсолютно правильні слова і позиція Валерія Залужного. А що робити в цій ситуації? У вас є літаки, збивайте, в чому проблема? І далі говорить пан Залужний, країни Балтії розуміють, що немає ніякої п'ятої статті НАТО про колективну оборону і ніколи не було. Польща це розуміє, де періодично падають то наші ракети, то російські. Румунія все розуміє, тільки мовчить. І дійсно так, от згадайте ситуацію, яка відбулася, коли уламки ракет впали вперше на території Польщі. Внаслідок російської атаки, внаслідок того, що російські ракети, вони і летіли на територію Польщі, і падали безпосередньо десь на кордоні, атакуючи українські об'єкти. Я дуже добре пам'ятаю, коли тоді почав дуже рішуче реагувати президент Польщі Анджей Дуда. Він скликав Раду національної безпеки та оборони, почав піднімати ці питання і почав закликати до рішучих дій, наголошуючи на неприпустимості таких російських атак. І мова тоді йшла про те, що той інцидент варто кваліфікувати як напад на країну НАТО, не інакше, тільки так. І що тепер? А тоді що сталося? Тоді е, був дзвінок з Вашингтона, де е, фактично було наголошено, що не варто так цей інцидент кваліфікувати, і ми побачили, що позиція польського президента Дуди дещо почала змінюватися. А змінюватися вона почала якраз через те, що, ну, власне кажучи, вочевидь, не хотіли країни НАТО. А потім Польща взагалі запропонувала сценарій, за якого, ну, їм це набридло, полякам, і вони звернулися до Брюсселя і попросили в штаб-квартири НАТО допомогти в інтерпретації та кваліфікації тих чи інших атак для того, щоб показати і сказати, так, а коли ми повинні відповідати, що вважається нападом і коли має застосовуватися стаття п'ять про колективну самооборону. Ну, от, власне кажучи, відповідь на ці питання хотілося б отримати. Але, якщо я не помиляюся, до сьогодні якихось офіційних звідти відповідей немає, на жаль. Ну, от, власне кажучи, така, а, така ситуація. Тому про що це для нас говорить? Нам потрібно зміцнювати альянси з тими, хто нас розуміє. На сьогоднішній день це вісь з півночі на південь. Як писав видатний син українського народу Юрій Липа, українські геополітичні орієнтири, вони полягають ні, пролягають ні не зі сходу на захід, а з півночі на південь. І а, доти буде тривати небезпека для України, доки для нас з північного сходу нависає ось цей сусід агресивний. Тому агресія зупиниться тоді, коли Москва перестане бути неоімперським центром. Ось це дуже важливо. А з півночі на південь – це Британія, це країни Північної Європи, Скандинавія, країни Балтії, Польща, Україна і далі Туреччина. З ними теж в Чорному морі потрібно зміцнювати зв'язки. Ця країна дуже важлива і, в принципі, вони, можливо, і роблять іноді заяви і в бік Росії, намагаються зберегти зв'язки, але для України вони роблять практично все, що потрібно. Ось це нам потрібно робити. Ну, а в Сполучених Штатах Америки не вщухає ситуація. Я думаю, що скандал може роздуватися, розростатися з приводу месенджера «Сигнал» і з приводу того, що радник з питань національної безпеки Дональда Трампа Майкл Волц поділився там всіма даними щодо атак на єменських хуситів, включно із літаками, які мають летіти, включно із місцями, куди мають завдаватися удари. Я думаю, що ця ситуація, вона може ще мати наслідки, і її будуть розслідувати і заслуховувати, вочевидь, в Конгресі. Опоненти Дональда Трампа отримали шанс, отримали можливість за що зачепитися. Тепер у Трампа є свій імейл, ну фактично скандал, знаєте, як був у Хіларі Клінтон, про що постійно представники якраз і команди Трампа, і сам Трамп дорікав колишній держсекретар, мадам держсекретарю про те, що вона використала власний приватний імейл для службового листування. Так от і тут зараз ми бачимо, що фактично може бути скандал, за який завжди будуть чіплятися представники демократів і нагадувати Трампу та республіканцям, що вони використовували месенджер «Сигнал» і фактично ділилися там закритою інформацією, адже інформація про польоти американських винищувачів, про намірів завдавати удари може ставити а, під загрозу життя тих пілотів, які йдуть на виконання завдання. Ну це ж абсолютно очевидно. І саме тому, звичайно, що тут мова може йти про те, що можуть бути додаткові розслідування, можуть бути питання, які будуть тільки, ну, збільшуватися і наростати. Ну, а, а думаю, що однією із причин, чому Дональд Трамп ухвалив рішення розсекретити матеріали справи, яка стосується можливих зв'язків його передвиборчого штабу з Росією у дві тисячі шістнадцятому році. Про це президент США дав доручення еф бе ер американському. Так от, фактично, думаю, що однією із підстав, чому це зроблено саме зараз, це є намагання відвернути інформаційну увагу, фокус уваги від ось якраз цієї ситуації з груповим чатом в Сигналі і намаганням продемонструвати, що, мовляв, тоді, у дві тисячі шістнадцятому році, проводилися безпідставні розслідування і звинувачення начебто були проти на адресу команди Трампа необґрунтованими, і жодних підтверджень його зв'язків з Росією не було. Він хоче продемонструвати тут відкритість, але є інша тенденція, вона дещо загрозлива для нас. Вона полягає в тому, що таким чином ще Дональд Трамп може робити певні кроки для того, щоб начебто не демонізувати Росію і показати, що, мовляв, та ніяких втручань не могло бути, що Трамп, він не, не зазнає ніяких проросійських втручань, що він все ж таки залишається, скажімо, там абсолютно автономним, суверенним в ухваленні власних рішень і тому подібне. Ну, тобто тут є різна мотивація може бути, але одна із них – це перебити інформаційний привід можливий, який зараз буде розгорятися і розростатися і може перерости в більш значний такий скандал, що стосується безпосередньо ось цього, а, а, ось цього, цієї переписки в Сигналі. Ну і ви вже, мабуть, чули фактично, і це викриття, я вважаю, особливо з боку команди Трампа, тому що Джон Редкліф, директор Це Ер У, він був призначений якраз з подання американського президента, і він чітко сказав, що не можна недооцінювати українців, що українська армія недооцінена. І якщо Україну не влаштують а, безпосередньо, не влаштують а, умови а, перемир'я і припинення вогню і миру, вони можуть продовжувати боротьбу навіть голими руками. Ми не хочемо цього робити, ми хочемо робити сучасну інноваційну зброю, але все ж таки це визнання. А от видання Bloomberg повідомляє а, про те, що розвідувальне співтовариство США опублікувало оцінку, згідно з якою Росія та Україна, ймовірно, оберуть продовження тривалої війни замість укладення незадовільної угоди. У звіті зазначено, що обидві сторони вважають ризики тривалого конфлікту меншими, ніж різні ризики компромісного врегулювання.
Ну, ми бачимо, що Росія точно продовжує війну, Росія продовжує терор, а отже Україна буде відповідати. А отже сили оборони будуть працювати на те, щоб продовжувати завдавати болючих ударів по ворогу. Ніхто не буде з ними церемонитися. А ми, друзі, попри все, з впевненістю та Божою допомогою рухаємося тільки вперед. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, поставте лайк цьому відео, пишіть ваші коментарі, читаю, бачу, дуже ціную і, ну, поважаю ось цей зворотній зв'язок, він для мене дійсно важливий. Тому пишіть, залишайте коментарі. Бережіть себе. Слава Україні!